І зараз я буду прикрашати свою кімнату в Brook Haven. Так, давайте. В коробку зайдемо. Ось сюди. Так, давайте сірочки поставимо. Бажано жовтесенькі. Так, давайте ще сюди. Отак от. У нас буде така жовтенька кімната. Да. Давайте. Це поставимо жовтого кольору. Так, ви тут. Оп. Жовтого кольору. Так. Ну, блін. Оце вже давайте чорного кольору. А ні. Давайте рівнесенько поставимо просто. Рівнесенько. А оце вже рівнесенько. Ось так, як наша кімната виглядає. Да. Ну, щоб ми могли макіяжик робити. Господи, туди. Щоб ми могли макіяж робити. Столик для макіяжика. Жовтого кольору. Да. І оце. Зараз чекайте. Можна, будь ласка, рівно. Рівно, рівнесенько треба. Треба дуже рівнесенько. Ну, оце вже підходить. Ось так. Як виглядає. <clears throat> Так. Давайте свічки візьмемо. Так, давайте свічки візьмемо червоного кольору. У нас гірлянда просто забралась. Це ж жовтого кольору. А не туди, не туди, не туди, не туди.
Так. Ну, нам треба рівнесенько. Нам треба рівнесенько. Так, уже рівнесенько. Так. Ось бачите, там гірлянда просто. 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 Так. Що це таке? Все. А, так. Оп, оп, оп. Блін. А як починалось все гарно. Як починалось. Усьо гарно. Да. Так. Ну, отак, як виходить. А ми зараз, блін. Нас убрав ось ковёр. Да. Що у нас забирається? Короче. Гірлянду давайте поставимо. Гірляндочку. Боже. Я представляю, як буде дуже багато гірлянд. Да. Так. Ну, не гірлянд. Я думаю, вже харе просто. Давайте квіточки от гарнесенькі поставимо. Гарно. Отут. Давайте. Типа косметику. А нет, тут не буду. Отут, короче, поставлю. Блін, блін, блін. Гірлянда забралась. Останнє ставимо. Ось так от як виглядає. Гарнесенько. Тут давайте гірлянду поставимо. Я вже забула. Блогер. Ну, <clears throat> ось так як вийшло. Тепер давайте виключаємо світло і дивимось, як вийшло. Вау! Дуже гарно. Тому давайте всім пока.
Якщо хочете так само, щоб я таке саме відео зняла ще один раз, пишіть в коментарях. Або багато лайкосиків набирайте. І я вам таке саме відео знімлю, тільки з кольором червоного. Да. Давайте попробуємо жовтого кольору. Просто. Ну як, короче, ну, все. Всім па-па!